Друзі, привіт! У нас знову зима. Пішов сильний сніг. Було все розтануло, тепло було, а тепер знову сніг. Ночі був морозець. Ну, а поросяткам моїм ні по чому. Сьогодні в нас коротенький огляд моєї міні-свиноферма, угорська мангалиця. Ну і не тільки в мене угорська мангалиця. Хто слідкує, то той знає. Зараз вам покажу, що вони роблять. Ну, ось, тільки що налив їм водички, п'ють воду. Ці ось, бачите. А ті он їдять. Ну, оце в мене угорська мангалиця, ті, що на відгодівлі залишилось. От он свинка, гарна така, крухленька. І це її рідна сестричка, те, що крючок було. Ну, воно теж гарне, товстеньке, але відстає в рості. Ну, воно, я в попередніх відео говорив, думав, що воно пропаде. Зовсім було чахле, таке горбате, таке нещасне, худе. Ну, а це, бачите, таке, воно кругленьке, справненьке, але ж у рості воно відстає. Ну, а це тут, оце двоє чорних. Це від кнопи, я покажу вам пізніше. Ну, а оцей ось чорний, а це свиня. Однюсі. Вони дуже похожі, такі тільки ті, що однюсі, більші трохи. Ну, бачите, ця свинка така дуже їстівна. Ота так хапає прямо страшне. Ці щось видумують, крутять носом. А ота свинка, угорська мангалиця, он хапає так, як, як не в себе. Бачите, як вона гарно їсть. І така нагла виштовха кого угодно. Оце, до речі, мале. Якщо щось не так, кидається на оцих здорових, за уха кусає. Ну, таке агресивне. <laughs> Хоч і мале, а гадяє здорових. Ось так, друзі. Із кормів, чим я зараз кормлю? Ну, зараз корма у мене в основі кукуруза. Зранку оце даю їм мелена кукуруза. В основному одна, о, бачите, як он куса, гадя, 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 мале. Мішок кукурузи, відро макухи і відро ячменя. Оце такий корм. Ну, плюс сіно і вода. Все. Оце таке вони їдять. Вечором даю в качани. Кукурузу в качанах і водичка. Так, що ж, пішліть. Це в мене ті, що на відгодівлі. Зараз покажу вам далі інших. Так.
Ось, друзі, Мадестик наш, наш кнур Мадест. Ось він красавчик. Бачите, теж їсть дерть, уже пошти поїв. Я йому даю не дуже багато. Зараз він такий нормальний став, трошки схуд, а то був зовсім як шар. Ну, а зараз такий. Якраз в міру, то що треба, бо не треба, щоб кнур був дуже товстий. Ті дві свині десь Сью і Моня рижі побігли туди в свою загородку. Там у них дирка в попередніх відео. Отам воно, зараз покажу. Отам он. Мадест туди не пролізе, а кнопа пролазила. Вони були втрьох. Оце ось уже скільки? Місяць. Да, місяць, а то й більше. Вони були втрьох. Спочатку Мадест був із кнопою довго, там із тими свиноматками, з кнопою, з тими свиноматками. Потім я випустив сюди їх у купу, кнопу випустив. Кнопу, в общем, випустив кнопу. Був він ось місяць із кнопою. Ну, кнопа вже була спарована. І Сью, і Моня з молодими свинками. Ну, вроді би він пригав, вроді парував їх, все нормально. Я їх випустив шостого січня, а сьогодні в нас яке? Сьогодні в нас дев'яте лютого. Більше місяця вони були. Кнопу вчора я відділив, далі зараз вам покажу. Подивився по записах у зошит, запустив я її до кнура двадцять п'ятого жовтня. Тобто, якщо вона двадцять п'ятого, там двадцять шостого, двадцять сьомого спарувалася, то <coughs> після двадцятого лютого вже повинна приблизно навести. Треба точно посчитати буде. Ну, точно не вийде, тому що там не, я не бачив, коли точно він її спарував. Так, тепер зараз піду покажу вам Нюсю. Ой, не Нюсю, ну, Нюсю, Фросю й Досю старих свиноматок і Сью і Моню молоденьких свинок. А ось оці дві шкодниці тут грязюка. Вони все время привикли тут їсти, тут їм і даю. Треба вже там ту дирку буде затулить. Вон вони, зараз вам покажу. Отам он. Вон, бачите, отуди пролазять. Я їх ту дирку розгородив, випустив їх був до кнура туди. У кнур туди не пролізе, а вони зранку вже привикли тут їсти, вони тут з маличку.
І вже такі гарні, товстенькі, ловкі. Не знаю, чи спарувалися вони, чи ні. Вроді кнур на них плигав. Вередливі, бистрі, бігають такі, наглі. Ну такі ловкенькі, кругленькі, бачите, не, не худі. Ну і не, ну і не як колобки, такі справні. Так що, якщо все нормально, то через три-чотири місяці, коли вони спарувались, точно не знаю, будуть поросята. Це у нас зараз лютий, перший місяць, лютий, березень, квітень, травень. На початку травня і далі будемо чекати. В общем, із початку травня будемо чекати поросята, там буде видно. Ну, а це ось старі ж мої свиноматки, яким уже весною ось буде по п'ять років. Вже треба буде ще маленьких брати, міняти. Оце ось Фрося, а то трошки менша Дося. Це угорські мангалиці. А то он Нюся, кармал чи що вона. Нюся і оця худіша. Ось Дося, ну таке, мов животик є. Цих я двох запустив десятого листопада до кнура. Тобто десь на, в первій декаді березня будуть поросятка. А та пізніша вже, зовсім пізніша, вона пізніше й навела поросят. Трошки, мабуть, раніше, чим оці. Десь, мабуть, в кінці квітня, якщо все благополучно, будуть однеї поросятка. Так, ну ось таке. Вони тут у трьох. Тут я їм отгородив, щоб, бува, не прорвались нікуди. Їм тут хватає. Там вони в сараї. Там тепло, затишно, сухо, сіно кидаю їм туди. Бачите, вони чистенькі, не грязні. Ну, трошки від снігу намокли, ну то, то не страшне. Так, ну що ж, друзі, тепер давайте підемо ще в сарай, покажу вам осінніх поросяток і кнопу. Розкажу ще про них і... Так, пішліть далі. Бояться, бачите? Ось. Ось ці поросятка. Угорська мангалиця двоє, он риженька. <coughs> Жопа вигляда. Вони самі молодші, ну вони і найкращі. У цієї шестеро було якраз такі хороші. І оце ось пикою. Оце ось, бачите, угорська мангалиця. Ось. І оце ось задниці стоїть. А то кнопині і нюсіні.
Кнопині менші, ну ті, що, як я говорив, як завжди. О, бачите, маленькі, то кнопині. Як завжди, в мене на відгодівлю залишається те, що залишиться. Саме менше, саме таке. Ну, поросятка такі, справленькі, кругленькі. Оце ось їх ще раз обробив від глистів недавно. О, вроді не помічав, щоб глисти були. Ну, їдять непогано. Ось тут бачите, скільки в них сіна. Повно тут вони в сінові сплять, їдять його потрошку. Так що буду вже скоро їх переносити на вулицю, тому що тут буде вони, буде кнопа. А кнопа в нас тут далі, поки там де Нюся. Щас покажу. А кнопочка в нас ось тут. Бачите? Ну, не знаю, таке, мов пусте в неї кругленьке. Тут із люцерки сіно ось, кубальця собі зробила. Надо ще такого сіна. Ну тут зазвичай, не зазвичай, а завжди в оцьому. Ну нащо ти ото перевертаєш? Диви, бере, переверта воду. Ти ж раніше цього не робила. В тебе стояла акуратно водичка. Кнопа теж, бачите, розжиріла, така кругленька. Вон там дертюшку їсть. Кругленька, гарна така. Ну, не зовсім така, що жирна, ну така. Не треба перекормлювати свиноматок і кнуря, щоб були справненькі, ну не як м'ячі. Так що кнопа десь у кінці лютого наведе. Так що, друзі, кого цікавлять поросята від неї, хто брав, то ну, ви побачите відео, коли вона наведе. Ну, а можна зателефонувати до мене. Тут унизу зараз я покажу номер телефона. В общем, зараз вийду на двір, бо тут темно, хай Нюсь кнопа їсть. Розкажу вам далі. Який сніг пустився. В общем, друзі, десь у кінці лютого повинна навести Кнопа, Нюся і Дося. Десь там уже в березні. Тоді це навести, це так, по планах. Тоді Дося десь в кінці квітня і молоденькі Сью і Моня десь з початку травня. Тобто тепер у мене буде чотири свиноматки чистопородні угорська мангалиця, це дві молоденькі рижі Сью і Моня. Ну і оті он старі дві Фрося і Дося. Ну а Нюся і Кнопа То, то ж різні породи. Чорна — це не угорська мангалиця. Воно чи кармал виходить, чи що. Ну, я вже говорив в попередніх відео, а хто дивиться перший раз, а можливо забувся, то теж гарні поросята получаються однюсі. Е, такі вони більш, є на них і сало нормальне, ну більш м'ясні, виход більше м'яса, чим сала. В угорської мангалиці приблизно наполовину, що сала, що м'яса виходить. У однюсиних поросят теж дуже смачне м'ясо і сало, шкурка не товста, добре, м'якеньке. Ну, а угорська мангалиця ж, ну тут, можна сказати, неперевершений смак. Так що, друзі, кого цікавить маленькі поросята, телефонуйте. Я зараз ви побачите мій номер телефону і де я живу. А я назву вам свій номер телефону нуль дев'яносто шість шістдесят сімдесят п'ятсот сорок сім. Проживаю я Полтавська область, Лубенський район, село Березоточа. Так що, кого цікавить, дзвоніть, будемо спілкуватися. За ціни зараз ще поки що не можу сказати нічого. Я приблизно орієнтуюся по цінах, скажу вам чесно. Дивлюся на O L X, по чому поросята і приблизно середню ціну. Не максимальну, ну і зовсім не мінімальну. Я, я отак, якби ні туди, ні сюди, <laughs> можна так сказати. Так що, друзі, ось такий відеоогляд. Так що на цьому буду закінчувати. Пишіть, дзвоніть, заходьте, як кажуть. <laughs> Будемо завжди раді. Відповім вам на запитання. Я завжди, поки що глядачів там у мене не супер багато, так що встигаю відповісти на всі коментарі. Що знаю, те відповім. Ну, а далі зараз піду вже, зараз іде сніг, піду в гараж, щось робити до тракторця. У мене там намічається хороший проект. В попередньому відео плуг ще тисяча вісімсот якогось року, ну, в общем, років сто тридцять йому мінімум, тому плугові, корпусу від плуга. Хочу його восстановити, вже взяв у товариша е, від одеського плуга такий підтертий е, цю відвал, лемех. Будемо Я у нього скажу зразу, у товариша е, плуг е, німецький, точно не помню, оборотний двохкорпусний. І він туди старі відвали зняв, ну вони дуже потерті, не годяться. А у нього був макет, він вирізав і заказував текронові, пластикові. І от я цей макет чи старий е, відвал притуляв до цього корпуса, практично ідеально підходить, тільки трошки-трошки його зігнуть треба, угнуть. Загиб трошки там менший, а тут трошки більший. Тобто він дав мені лекало з бумаги, і я обкладу і виріжу із старого, з одеського відвала, він набагато більший, там де краще. В общем, зробимо. В общем, це все ви побачите. Як я буду робити, це все ви побачите, відео буде. Ну так, а на цьому все. Пока. Слава Україні!